Увага! Крихкий лід! Температура повітря в нашому місті упала до мінус семи градусів морозу, але при цьому лід на Дністровському лимані залишається крихким, а отже небезпечним. Мінусова температура, що тримається з перервами, створює оманливе відчуття безпеки. Аби попередити охочих прогулятися по кризі, поспостерігати за зимовою природою, погодувати лебедів, рятувальники Державної служби надзвичайних ситуацій спільно з першим муніципальним каналом провели превентивний обхід узбережжям Дністровського лиману.
У зимовий період місцеві водойми становлять підвищену небезпеку для населення. Лід на них може здаватися міцним, однак насправді його товщина є нерівномірною та нестійкою. Особливо небезпечним є тонкий або так званий молодий лід, який утворюється після нетривалих морозів. Вихід на кригу дозволяється лише за умови, коли її товщина становить не менше семи сантиметрів. Найбільшу небезпеку становлять ділянки з течією, поблизу очерету, мостів, зливових труб, а також місця впадіння різних струмків. Там лід формирується повільно та залишається тонким навіть у морозну погоду.
Через нестабільні мінусові температури лід не встигає набрати міцності. Він тонкий, неоднорідний, з промоїнами та тріщинами, які не завжди помітні неозброєним оком. Зайвий крок заради цікавості чи гарного фото, і ви в холодній воді.
Якщо під час перебування на льоду почувся характерний тріск або появились тріщини, необхідно негайно припинити рух, лягти на лід і повільно, без різких рухів відповзти у напрямку берега або назад тим шляхом, яким прийшли, розкинувши руки для зменшення навантаження на поверхню. Потрібно широко розкинути руки, утриматися на поверхні води, спертись грудьми на край льоду та по черзі, закидаючи ноги, обережно вибиратися.
Так, один необережний крок і прогулянка може завершитися навіть трагедією. Часто тут можна побачити й дітей та молодь, та лід підступний. Батьки, нагадайте про це дітям.
Категорично забороняється дозволяти дітям самостійно виходити на лід, гратися або кататися на ковзанах у неперевірених місцях. Дорослі повинні постійно контролювати перебування дітей поблизу водойм та роз'яснювати їм правила безпечної поведінки.
Під час обходу рятувальники поспілкувалися з перехожими, батьками та дітьми.
Товщина лиману десять сантиметрів, не більше. А зараз ти можеш ножками пробити, попасти. Почитай і своїм однокашникам розкажеш, добре?
Усна розмова доповнювалася інформаційними листівками, застереженнями та практичними порадами, доносячи до відпочиваючих на березі, що замерзла водойма – це не місце для розваг.
Треба, щоб була температура мінус сім, мінус десять.
Угу.
Тоді воно замерзає, щоб ви прочитали своїм одноліткам, щоб вони знали, що робити.
І добре, що було чітке розуміння від підлітків.
Якщо ти вже потрапив, да, на крихкий лід, що треба робити?
Ну, не, не можна дергатись і хвилюватися, треба ждати, якщо є лягти, так. Якщо є хтось рядом, то ждать, поки вони якось, ну, Среагувати, либо позвонити.
Якщо сам якось питатися, льот ламати руками, якщо тонкий, і випливати на берег.
Тільки лежачи.
Ну да.
Рятувальники закликають громадян не ризикувати та не виходити на лід. Товщина його нерівна, особливо біля берегів, очерету та місць, де є течія.
Рятувальники взагалі не рекомендують виходити на кригу. Проте, якщо ви взяли на себе таку відповідальність, радимо неухильно дотримуватись важливих порад. У періоди відлиги та нестійких погодних умов категорично заборонено виходити на кригу.
Навіть якщо здається, що лід міцний, це ілюзія. Слід бути обережними і під час годування птахів. Лебеді часто підпливають близько до берега, і люди, намагаючись підійти ближче, ризикують ступити на крихкий лід.
Дотримання елементарних правил безпеки допоможе уникнути трагедій та зберегти життя і здоров'я. У разі виникнення надзвичайної ситуації необхідно негайно повідомляти рятувальників за номером сто один.
Пам'ятайте, що цікавість, пошук гострих відчуттів задля гарного селфі в поєднанні з нестійкою кригою може закінчитись ситуацією без порятунку. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.